Спромоглися бодай на часткову відставку уряду, оскільки не всіх урядовців, як, зокрема, Ірину Верещук, вдалося відправити у відставку навіть за умови наявності їх заяви на звільнення. Отож, що це було? Найбільша чистка уряду за часи війни чи, даруйте, великий пук? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є екс-народний депутат Тарас Стецьків, з яким ми і поговоримо про цю та про інші теми. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і мій канал. Це дуже легко. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його. Також обов'язково підпишіться на канал свіжої історії, де ми пишемо сучасну історію разом. Також можете допомогти каналу підтримати нашу роботу донатом на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку каналу. Ну і я, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу, які допомагають розвивати мій канал. Отже, Тарас, в дійсності, що це було? Тому що вчора Верховна Рада України спробувала послати у відставку частину уряду. Це, це було дуже гучно оголошено, а насправді у відставку пішло лише чотири, так, якщо не помиляюся, міністра. Це Олександр Камишин, Ольга Стефанішина, Руслан Стрілець. Ну, тим, хто чує це прізвище вперше, я, до речі, теж, це екс-міністр захисту довкілля та природних ресурсів, і Денис Малюська, який є з усіх е- урядовців найдовше на посаді з дев'ятнадцятого року. Це є, він, він був досі міністром юстиції, і м, кого не вдалося звільнити, це Дмитра Кулебу. Чомусь раптом е, Руслан Стефанишин закрив засідання і каже, що нібито його звільнять сьогодні. І через брак голосів не звільнили Ірину Верещук, хоча є її заява, і Віталія Коваля, який є головою фонду держмайна. Ну, він не міністр, але, в принципі, посада достатньо висока. Тобто, от якась така часткова зміна уряду, що це було і наскільки це взагалі було доцільно міняти, ну, ось таку, не всіх, а лише частину, і то всіх не вдалося, ну, якось так, воно, як на мене, закінчилося пуком.
У мене немає якихось спеціальних інсайдів, я не є так занурений в внутрішню кухню Верховної Ради і Кабміну, як тоді, коли був народним депутатом, і не думаю, що треба якось гадати собі про причини таких відставок, аж восьми міністрів. Зрештою, на мою думку, це має робити президент. Не забуваємо, що у нас по факту є президентська модель на сьогодні управління державою, де всі рішення приймає один чоловік, прізвище його Зеленський, і він би мав це пояснити. Пояснень таких не було. Ну, було лише пояснення щодо Кулеби, яке я вчора, ну, не знаю, десь там е, знайшов, що, виявляється, йому там бракує енергії в е, дотисканні питання е, <clears throat> надання Україні дозволів на далекобійну зброю. Хоча, як на мене, це вже більше компетенція президента, а не міністра закордонних справ. Е, Але, зрештою, навіть такий побічний аналіз всього цього дійства, ну, показує, що, мабуть, накопичувалися ці проблеми довго, і просто Зеленський в якийсь момент вирішив всі ці кадрові позиції зібрати в один, що називається, мішок і гамузом заслати в Верховну Раду. Думаю, частина міністрів хотіла піти давно сама. Якась частина міністрів могла не влаштовувати Банкову, з якимись міністрами, очевидно, виник конфлікт, якихось буде, буде перепризначено, і ми вже бачимо, наприклад, Стефанішина, це в нас така улюблениця і Банкової, і, напевно, симпатія, політична симпатія має на увазі президента, її неодноразово і прізвище виринало як кандидатки на посаду прем'єр-міністра. Зрештою, одною з причин, чому тільки чотири міністра були проголосовані, а чотири зависли, було банально, як стверджують деякі, оцей єдиний, може, такий напівінсайд мій, як стверджують окремі народні депутати, просто частина тих депутатів, які мала голосувати, пішли святкувати сімдесят п'яту річницю Григорія Суркіса. Десь там у буфет. Буфет чи ще кудись. Це ж не секрет, що у пар, у монобільшості «Слуги народу» не вистачає голосів для того, щоб самостійно проводити рішення, і їм потрібна під, підголосовка. Підголосовка або колишніх членів О Пе Зе Же, або оцих там груп «Довіра» там, і так далі, тому подібне. От вони взяли і кудись пішли святкувати. Ну, значить, ці голоси знайдуться сьогодні. І е, якщо робити політичний висновок з цих кадрових відставок, то воно тільки на перший погляд звучить так мало не як урядова криза. Вісім міністрів кінець кінців, чи вісім посадовців. Але насправді воно суттєво нічого не міняє, бо на заміну більш чи менш відомим прийдуть ще більш невідомі. Якість цих нових людей ми оцінити не можемо, бо прізвища їх нам є невідомі. Ми можемо лише якимось чином, ну, оцінювати заміну Кулеби на Сибігу.
Оскільки Сибіга звучав, і це кадровий дипломат, ну, мабуть, такого середнього рівня. Зірок з неба не хапає, але якась дипломатична освіта у нього є. Що стосується решти міністрів, це все, ну, мається на увазі, аби не було гірше. Тому що якісного якоїсь зміни на краще я не бачу. А, а питання, яке б кардинально мало, могло б вирішити, це неодноразово вже більше півроку в різних аналітичних колах називалося. Зрештою, я був прихильник цього рішення. Мова би правильною було би вести про заміну всього Кабінету міністрів на чолі з Шмигалем.
Так.
І заміну її, ну, там по-різному говорить уряд національної довіри, уряд національної єдності, уряд технократів. От якщо би на, прийшла сильна фігура на посаду прем'єр-міністра, якщо би цей прем'єр-міністр новий мав би повноваження і самостійних набрати собі міністрів в команду, що звучить більш ніж фантастично зараз, оце можна було б думати, що в економіці країни і в управлінні країною, чим, чим власне має займатися Кабінет міністрів, може бути якийсь якісний прорив, особливо в області покращення виробництва в оборонній індустрії. Ну, але це, ми розуміємо, є з розряду фантастики. Ні Зеленський, ні Банкова в широкому розумінні слова не випустить зі свого, з-під свого контролю Кабінет міністрів України. Тому заміни швидше всього носять косметичний характер. Що кидається в очі і дуже сильно, все-таки заміни відбуваються по принципу не професійності, а лояльності. Призначають лояльних або тих людей, які, яким Банкова вважає, можна довіряти. От так десь воно виглядає, тому мало що ще можна додати.
Тарас, я от перед нашою розмовою кинув на в себе на каналі опитування про те, от що б це мало бути. Ну, питання простеньке, чи підтримуєте ви часткову відставку Кабінету міністрів, яка зараз відбулася? І ось е, підтримують, е, оскільки е, е, з посад забрали неефективних міністрів, таких є тільки три відсотки. А от за уряд національної єдності вісімдесят сім відсотків, тобто доволі така одностайна позиція. Виходить, що от взагалі сенс такої напіввідставки. Ну добре, ну зібрали, ну далі.
Ну, опи... опитування, хоч може там дехто буде вважати його там не дуже репрезентативним, але мені здається, воно е, дуже показове. Воно показує, що українське суспільство на загал е, цілком добре розбирається в суті питання. Українське суспільство, я думаю, в своїй переважній масі прізвищ не знає, як колишніх міністрів, так і теперішніх. Але в суті питання воно розбирається і воно розуміє, принаймні навіть на інтуїтивному, на своєму побутовому рівні, що косметична заміна восьми міністрів на інших вісім міністрів, з яких частина буде старих міністрів, це є не зовсім добра справа. А от виникнення уряду національної єдності, куди б крім правлячої партії «Слуг народу» війшли представники інших партій, які стоять на українських позиціях, це для суспільства є кращим варіантом. І тут є момент, власне, довіри суспільної. Можна по-різному відноситись до е, е, ідеї уряду національної довіри чи національної єдності. Так само можна по-різному відноситись до е, тих політичних партій, які конкурували з «Слугою народу» і на попередніх виборах. Але от суспільство в умовах війни вважає, що це правильний крок. І чому до цієї цілком очевидної суспільної думки не прислуховується президент Зеленський, який цілий час протягом своєї каденції так е, гостро і, і чутливо реагує на соціологію, це для мене є питання питань. Очевидно, на п'ятому році своєї президентської каденції е, пріоритет все більше і більше е, віддається е, утриманню, укріпленню власної влади, а це за традиційним ще пострадянським принципом досягалося шляхом розстановки лояльних до себе кадрів і шляхом такого тасування, щоб всі підлеглі знали, що вони мусять слухати свого боса, і що, і що ніхто не може бути гарантований на своєму місці, і що ви залежні тільки від одної фігури. От на відміну від класичної парламентської моделі, де міністр є представником партії, і його перебування на посаді залежить від стійкості коаліції парламентської, в українських реаліях доля будь-якого міністра і посадовця залежить виключно від бажання, симпатії чи антипатії президента України. Оце і є разюча різниця, і це однозначно е, понижує якість управління українською державою.
Тарасе, отут е, це трошки виходить за межі е, відставки Кабінету міністрів, але тим не менше поговорити про це варто зараз, е, тому що разом з тим відбулася відставка Ростислава Шурми, заступника голови Офісу. І е, от Шурма <clears throat> є одним з таких найбільш одіозних е, фігур е, в тому офісі. Е, ну, можливо, він входить в число тих п'яти-шести ефективних менеджерів. А що тут сталося?
Можу тільки припускати, в мене немає ніяких е, інформації, чому так відбулося. Ну, цілком так, Шурма справді, Ростислав Шурма, син відомого депутата О Пе Зе Же Ігора Шурми, він належав до тих п'яти-шести розрекламованих менеджерів, які, які керують, по словах президента Зеленського, українською державою. Ну, мабуть, в версії Шурми могло бути фактором те, що там неодноразово виникали певні скандали, пов'язані з його бізнес-діяльністю, пов'язані з тими фірмами, якими він свій час керував, а може і зараз керує. І, можливо, він і сам захотів якимось чином. Ну, там могло бути таке, знаєте, по домовленості. Скандали, можливо, вплинули, і яке, якась була розмова, ну, треба на якийсь час відійти. Я, ну, це моє лише припущення. Зрештою, воно знов же таке. Лишився би Шурма на цій посаді, піде він з цієї посади. Це принципово нічого не змінить. Ну, тому що це не самостійна фігура. Це не є якийсь видатний менеджер, чи видатний аналітик, чи видатний управлінець, на якому тримається якась галузь, чи ціла економіка. Все одно він же ж виконував вказівки Єрмака. Буде його прізвище Шурма, чи буде його прізвище там, не знаю, ще яке, Медвідь. Воно нічого не зміниться. Країною керує тандем Зеленський Єрмак. В вужчому розумінні країною керує президент одноосібно, президент Зеленський. І, ну, напевно, неможливо повірити, що якийсь міністр чи якийсь е- чиновник його адміністрації щось там самостійно робить без відома. Він виконує вказівки. От і все. І він був лояльний. Тому в даний момент, очевидно, там подумали, що скандали дещо кидають тінь. А може на його місце зараз просто прийде той, кого звільнили з міністерської посади. Ну, така собі, знаєте, внутрішня ротація. Випав з обойми, піде займатися бізнесом. Це, я ще раз кажу, це є, ну, таке сотрясання повітря чи лег, легкі хвилі на, на фоні, на фоні штилю. Воно не, не впливатиме на, на економічні процеси і на управління українською державою.
Тобто Єрмак нікуди не дівається, по суті.
Ні, звичайно, ну це, це зрозуміло абсолютно ясно, що вони тасують так, як хочуть. От вирішили вони так потасувати. А що ми маємо гадати, які у них там міркування? Ну, перетасували, та й добре, і перетасували.
Отже, Тарасе, давай, мабуть, завершуємо з цією темою. Це дійсно дуже-дуже важлива тема, ну, тому що зміна таки відбулася, але, як бачимо, це всього-навсього косметика, добре розрекламована, при цьому, але тим не менше косметика. І перейдемо до другої теми.